Всем привет! С вами Гус. И сегодня я хочу рассказать о себе и показать то, что я настроил в новом мире. Значит, ну, я вообще українець. Ну, і із-за цього тепер будуть всі ролики українською. І в суботу і неділю не буде роликів, бо в мене є маленькі проблеми. Ну, не проблеми, но діла. Можна. Що можна? Можемо показати, що вы и в какой. Где я застрял вообще в аде. В аду. Так, все, ми з аду вийшли. З обычного мира вийшли. Да. О. Так, все. Полетіли. І полетіли, полетіли. Ой. Так. Все. Ми дістались з Незеру. І тепер потрібно нам що? Нам потрібно. Ну, як? Тепер нам потрібно в Незер. Боже, в Енд світ. А, я не можу відкрити. А. Построїв там, де мій маяк, який не працює. І тепер роби роботу, яку ти не допрацював. І копаємо. Вай. Так, як створити самі прості ферми там троснику і все, що росте. Дивитись. Це зробити дуже легко. В кактусах можна зробити так, і коли вони будуть доростати, вони будуть ламатися або далі не рости. Далі, тросник. Коли спостерігач ну, знає, що все вже все виросло щось, він подає сигнал І потім подає сигнал всім поршням, і вони просувають оце. Далі йде таке ж саме з таким. Ну і все, три ці ферми. Ось так от легко зробити безкінченний двигатель. І потім можна просто бути в шокі. А тепер можна робити хедшот. Беремо ендерперл, ендерперлину, перлина енду. Летимо до того місця, яке мені потрібно. Ага, есть. Угу. Я не буду ламати бедрок. Я буду так робити. Так, все. Перевищуємо. І ще трохи донизу. І тепер можна йти. Так. І за чого не буде в мене роликів. Бо, ну, в наступну неділю та суботу будуть. Но в неділю невероятно. Ну так от. В мене буде маленький переїзд. Стоп, а де портал мій? А, тут. Де я? Так, добре. У мене буде маленький переїздик. Ну, не сам переїзд, а маленький переїздик туди і обратно. І за цього не буде в суботу ролика. А ще сейчас ми влітаємо в портал. Телепортуємося сюди. Телепортуємося далі. Ще. Боже, де я? Телепорт. Ага, і пригаємо. На цьому ролик закінчений. Всім пока-пока.